Привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs, і ми компанія, яка займається чесним, детальним перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Ми компанія VaSh CaRs, яка гарантує якість автомобілів, чесний пробіг та, друзі, ніяких пошкоджень та навіть підфарбувань по кузову. Якщо вони є, то ви знаєте про це в першу чергу. Отже, що ж, ми компанія, друзі, яка приганяє автомобілі з Європи і Швейцарії і публікуємо їх завжди в Viber, в наші телеграм-канали, в TikTok і YouTube. Тому обов'язково підписуйтесь на наші YouTube канали, які ви зараз оглядаєте це відео, ставте лайки, пишіть коментарі і тому подібне, друзі. Також не забувайте підписуватись на наші Viber і телеграм-канали, тому що там в першу чергу ми завжди публікуємо автомобілі, які тільки купуємо для вас у Європі, у Швейцарії, будь-де. Ми купили автомобіль, закинули в Viber, телеграм-канали. Тому багато з цих автомобілів навіть не встигають попасти на наш YouTube канал, так як вони заброньовані і продані ще в дорозі. Отже, що, давайте розкажу вам так. Це свіжопригнаний автомобіль із Європи FIAT FREEMONT. Дуже таких автомобілів ви нас полюбляєте, у нас було багато вже їх, і я скажу вам так, що такі автомобілі — це реально хороші, якісні, перевірені автомобілі, тому що за 12 700 доларів ви купуєте автомобіль 2013 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні, який є хороший, надійний і економний, я скажу навіть так. Ви купуєте автомобіль семимісний, великий, хороший, масивний кросовер на механічній коробочці передач, з якою ніколи не буде проблем, тому що автоматична коробка передач тут вибаглива, я скажу вам так, і ну, якби я трішки їх побоююсь. Звичайно, може, і приганяв я також такі автомобілі, тому що різні замовлення клієнтів ми виконуємо, але механічна коробка передач, вона набагато надійніша. Автоматична коробка передач тут іде роботизована, тому я рекомендую все ж для своїх клієнтів, для своїх підписників саме такі автомобілі купувати на механічній коробочці передач. Саме таке наше авто сьогодні поступає у продаж. FIAT FREEMONT 2013 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні з потужністю 125 кВт. На механічній шестиступеневій коробочці передач, друзі, з пробігом 208 тисяч, чесним і перевіреним. Є сервісна книжка, є відкритий VIN-код, який я вам також покажу. Є повністю звіт по CarVertical, по інших сайтах, все необхідне в цьому автомобілі є. Тобто ми надаємо повний звіт для своїх клієнтів, для своїх підписників. Ми кожен наш автомобіль перевіряємо як комп'ютерною діагностикою, так і перевіркою там по VIN-коду, так і перевіряємо його по сервісній книжці. Чи все це сходиться. Відповідно, багато етапів ми проходимо перед покупкою, ну і, звичайно ж, після покупки ми також оглядаємо наші всі автомобілі, кожний з них на СТО, електрика і тому подібне, тому що кожний наш автомобіль, він має бути ідеальним для того, аби ви були задоволені ним, для того, аби ви потім рекомендували нас своїм родичам, своїм друзям і тому подібне. Отже, що ж, відійшов я трішки від теми, але насамперед починаю знову ж таки. Це FIAT FREEMONT 2013 року випуску з потужністю двигуна 125 кВт, 170 кінських сил. Двохлітровий надійний хороший дизельний двигун, який має реально хорошу і приємну витрату палива по місту. Тому, друзі, такий автомобіль я для своїх підписників реально рекомендую. Цей автомобіль має передній привід, задньоприводних їх не буває, тобто там, ну, повноприводних, давайте скажу так, їх не буває, вони всі йдуть передньоприводні. Йдуть вони на автоматі і на механіці. Суто такі автомобілі я рекомендую брати на механічній коробці передач, так як я вже попередньо сказав, тому що автомати в них роботизовані і вони реально дуже вибагливі, і в ремонті вони не дешеві. Тому так. Так, автомобіль у нас йде на преміум комплектації, на преміальній музиці, на безключовому доступі, на двох навігаторах, а двох моніторах, тобто як передній великий бортовий, так і ззаду ми маємо додатковий, семимісний, на шкірі, на безключовому, я вже вам казав, два ключики, оригінальні диски, хороша зимова гума, тобто автомобіль реально крутий. Хто для себе шукає такий FIAT FREEMONT з пробігом 208 тисяч, на механічній коробці передач, друзі, без підкрасу по кузова, це саме той варіант, який ви шукали, тому що автомобіль не має жодної корозії, по днищу він в ідеальному стані. Ви можете будь-який наш автомобіль приїхати оглянути самостійно або ж заїхати на будь-яке незалежне СТО, ну а навіть за потреби їдьте на офіційний дилер Fiat, хай вони вам його перевіряють. Тому за кожний автомобіль ми свій впевнені на всі 100%. Що ж, йдемо далі. На 208 тисяч автомобіль не має жодної висічки на капоті. Абсолютно ідеальний стан. Звичайно, трішки припав сніг, тому що зима, як би там не було, але ідеальний стан капоту, бампера, фарів, логотипчика, все це в ідеальному стані. Фари. Фари абсолютно прозорі, абсолютно ідеальні. Омивачі фар у нас присутні. Знизу ми маємо протитуманні фари. Решіточка передня Фіатик. Вона тут присутня в гарному дуже вигляді. Виглядає вона дуже круто. Що передня, точніше, що ліва, що права фара, абсолютно в ідеальному стані. Омивачі фар, противотуманні, все тут присутнє, все тут справне і реально гарно воно по косметиці. Дуже мені подобається цей автомобіль, тому що на 208 тисяч пробігу він зберігся просто нереально круто. Так, тепер по резині. Так як у нас зараз зима, резина тут хороша зимова, з дуже гарним протектором, влазить більше ніж півпальця. На гарних дисочках таких, хороша тормозна система тут стоїть в автомобілі. По лакофарбовому покриттю зауважень немає абсолютно ніяких, вм'ятин, подряпин і тому подібного, нічого тут немає по автомобілю. Жодної корозії ні по кузову, ні по днищу тут також нема. На передніх дверях як пасажира, так і водія в нас йде безключовий доступ в автомобілі. Всі вікна, включаючи передні, задні, відповідно, оригіналі. Лобове скло міняне в 2019 році у Європі. І я вам скажу те, що реально класно, що воно міняне у Європі, тому що там роблять набагато якісніше і набагато краще. Так, переходимо далі. Бокові дзеркала на електриці регулюються, складаються, все круто. По задній частині зараз я хотів би вам показати, ще продемонструвати те, як взагалі світять задні наші стопи. Вони мені дуже подобаються, тому що коли вони вимкнені, габарити, денні ходові вогні, воно не так виглядає класно. А ось так воно виглядає круто, коли вони увімкнені. Правда ж гарно. Реально, такі, як би сказати, квіточки всередині, я навіть не знаю, як назвати, але виглядає воно реально круто. Ось так здалеку.
Має гарний вигляд автомобіль. Автомобіль масивний, довжина такого автомобіля я не пам'ятаю точно, але мені здається, щось близько 5 метрів. Я так можу заміряти, навіть зарахувати, але я так пам'ятаю, бо ми мали вже такі автомобілі. Я колись дивився їхню статистику, то мені здається, що близько 5 метрів довжина такого авто. Він іде семимісний, на шкірі, на класній комплектації, ну про це все згодом. Так, задній бампер. Також зауваження немає. Тут є десь якісь такі дуже дрібні от такі подряпинки. Ну, ось така дуже малесенька якась подряпинка. Ну, я рахую, що це нормально для автомобіля 13-го року випуску, тобто який їздив, який має пробіг, це є нормально. Ми маємо задні парктронічки, задні стопи ідеальні просто, так само як і фари, жодних запотівань, логотипчик Fiat, лівий, правий стоп також в ідеальному стані. Бампер в нормальному, гарному стані, там, я кажу, десь якась косметична подряпинка, це нормально. Тут ми маємо FREEMONT, такий логотипчик, буквами виписано. Задні парктронічки, знизу ми маємо світловідбиваючі стопи. І тут знизу ми маємо фаркопчик з розеткою. Все круто, все гарно, все справне. Фаркопчик з розеткою, він працює, ми перевіряли. Тут ми маємо також камеру заднього огляду, яка гарна і чітка. Та й, в принципі, все. По зовнішній частині я закінчив. Тут особливо немає більше що показувати, але загалом, я думаю, що ви зрозуміли. Автомобіль в гарному стані, як косметично, так і, в принципі, технічно. Але технічно я вам покажу трішки пізніше, що він собою являє цей автомобіль, тому що двигун працює в ньому реально як часи. Ну, переходимо тепер по салону. Безключовий доступ у нас працює, він справний, я його перевіряв. Тепер перейду по салону, вимкну світло, щоб воно не пікало. Дивіться, тут ми маємо повний електропакет, електрорегулювання, електроскладання бокових дзеркал. Нажав, вже склалися. Зараз нажав. І розклалися в наші дзеркала. 4 склопідйомнички, електрорегулювання, електроскладання дзеркал, блокування центрального замка. Дверна карта з шкіряними вставками, ідеально збережена, музика преміальна Alpine. Тобто по нашій комплектації, до нашої комплектації в доповнення цього всього у нас йде преміальна музика Alpine. Тут ми маємо сидіння водія на електриці, регулюється вперед-зад, сидіння шкіряне в гарному стані, не просижене, ніхто його не перешивав, нічого з ним не робив. Я так трішки віддалю камеру, щоб було зручніше. Ось так виглядає саме сидіння водія, сидіння пасажира. Ну і в принципі всі сидіння у нас йдуть, навіть сьомі, вони йдуть шкіряні. Так, пороги ніде не затерті, не почухрані. Світло у нас є на авто, автоматичний датчик світла, є автоматичний датчик доща. Ми маємо денні ходові вогні, ми маємо світло примусове і ми маємо протитуманні фари, передню і задню. Тут ми маємо регулювання фар, тобто вверх-вниз, і ми маємо подачу світла в салоні, тобто можна більше, можна менше вмикати. Коврички ми маємо тут Fiat FREEMONT два комплекти, є резинові, є трапчані, оригінальні, що ті, що ті, тобто так в автомобілі йшло. Автомобіль реально сімейний, тому хто для себе шукає таке авто, тоді для вас буде класний варіант. Заводимо кнопочкою на старт-стоп у нас. До автомобіля йде два ключики, кнопочка старт-стоп. Тобто ключики можуть бути у вас в кармані, можуть бути будь-де, вони не потрібні, їх нікуди вставляти не потрібно.
Ось, заводиться так наш автомобіль. Завівся, закриваємо ми дверки, бо сигналізує, що відкриті двері. Ось так виглядає у нас. Тут загорається у нас логотипчик Fiat також. Показує, що є підігрів сидіння, драйвер – водій, passenger – це пасажир. Увімкнено, погоджуюсь. Так, ось так воно все виглядає. Ну, монітор реально величезний, зручно. Є навігаційна система, тому по навігації буде дуже зручно їхати в цьому автомобілі, тому що не маленький якийсь там моніторчик, такий, знаєте, як буває в різних автомобілях, а реально здоровезний, ось так, ну, напевно, що на мою ладонь цілу. Так воно виглядає. Є клімат-контроль, двохзонний клімат-контроль для передніх пасажирів. І ми маємо також, друзі, ще наш, як би сказати, такий клімат-контроль для задніх пасажирів, я вам його покажу пізніше. Тут є максимальний кондиціонер, є просто кондиціонер, вмикається, є забір повітря в салоні, є автоматичний режим, максимальний обдув лобового скла, підігрів бокових дзеркал і заднього скла. Ну і це якийсь клімат, не знаю, що він там означає, але воно тут є. Так, ще це, що стосується підігрівів, є максимальний підігрів, є легенький підігрів. Вимикаємо. Так, навігацію ми вмикаємо, окей. Музика грає, в принципі, все тут є. Так, мінус. Віддаляємо карту. Музика в нас тут присутня. Є карта України, Червоноград, Ковель, Луцьк, якби показує мапу України, це також великий плюс. Можна під'єднати телефон, є радіо, є плеєр, музика, клімат, навігація і тому подібне. Тепер тут, що ми маємо по цій частині, така гарна у нас сіра вставочка йде, аварійний знак, кнопочка аварійного сповіщення, ми маємо кондиціонер вмикання-вимикання, забір повітря в салоні, це точно те саме, що я вам показував тут, воно також є. Підігрів, ні, обдув максимальний лобового скла, підігрів бокових дзеркал і заднього скла, вмикання, вимикання противозаносу. Тут ми маємо регулювання подачі повітря більше-менше, можна вимкнути абсолютно клімат-контроль, тобто не буде нічого дути. Тут і вмикання, вимикання нашої мультимедії. Тут ми маємо на флешку вставляння флешки, і тут знизу ми маємо вмикання, вимикання дисководу. Дуже велика ніша ось тут знизу. Рука, як ви бачите, аж глибоко просто залазить всередину. Два ключики у нас йде на безключовому доступі, я вже вам показував. Так воно все гарно виглядає. Тут підстаканнички два, також дуже зручно, тому що багато автомобілів, які є, що в них навіть немає підстаканників. Тобто підстаканнички з підсвіточкою дуже класно, це вони рішають. Так, передача задня, при вмиканні задньої передачі у нас є камера заднього виду. Перша передача, друга передача, третя, четверта, п'ята і шоста передача. Всі передачі ідеально включаються. Тут ми маємо підлокітничок, працює він ідеально, ручник, натягується дуже крепко. Мультикермо, кермо шкіряне, ніхто його не перешивав, воно таке, як було. Кнопочки всі справні, шильдик Fiat. Тут ніде не потерто, не затерто, і тут також все в ідеалі. Тобто круїз, тут є управління Телефоном можна говорити і тому подібне. Тут ми маємо електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомники і тому подібне. Преміальна музика, шкіряні сидіння та й загалом, в принципі, автомобіль в гарному косметичному стані. Тому що, скажу вам так чесно, свій вигляд він реально вражає реально своїм станом, своїм виглядом, тому що автомобіль 13-го року, він же як би не крутий, має 208 тисяч пробігу, ним їздили, особливо сім'я. Я думаю, що це сімейний автомобіль, тому що зараз я вам покажу задній ряд, 7 місць, він великий, масивний, покажу, як відкриваються двері, і ви самі зрозумієте, чому я кажу, що це сімейний автомобіль. І покажу вам також, зараз зразу відкрию капот, як працює він, як працює двигун. Дивіться тепер, я відкриваю двері. Бачили ви десь що в таке в автомобілях? Я зразу склав сидіння, тому що, друзі, мені буде однією рукою незручно. А я хотів вам продемонструвати. І показую. Ви бачили десь таке, як відкриваються двері на 90 градусів? Ось так, просто на 90. Тут ми маємо склопідйомничок. Отже, що, сидіння я склав для того, аби зручно вам показати, що можна сюди залазити, тобто діткам чи навіть і дорослому, якщо би там, в принципі, за потреби десь переїхати можна. Залізти, сісти собі, шкіряні сидіння також в гарному стані. Можна також розкласти, раз, раз, раз і все. Також сидіння це під'їжджає вперед, зад і тому подібне. Тепер, що я хотів показати ще. Ось так ми тягнемо рычажок і, будь ласка, підйом такий, додаткова подушечка для діток. Показує, тут є вигляд, як нам посадити дитину, як її пристібнути, і показано також на цьому малюночку, як скласти. Тягнути рычажок. Раз, тако незручно буде. Однією рукою незручно, ось так просто. Так, потягнули рычажок і оцією рукою ось так нажали. Все. Тут ми маємо, друзі, великий моніторчик. Зараз загориться шильдик Fiat. Ось він вже загоряється. Тут ми маємо пульт знизу. До цього є також клімат-контроль на задній ряд сидінь. Ну і є три пари наушників. В принципі, якщо б діти десь галасали, можна на них надіти і собі спокійно їхати. <laughs> Або галасали, або плакали. Звісно, я жартую, але реально зручно. Тому я кажу, що це автомобіль сімейний. Тепер зверніть увагу, в якому у нас об'ємі багажник. Реально величезний. Я от високий, в мене руки довгі, але я до кінця не достаю навіть до багажника. Тако, сидіння у нас стоять, підголовнички все також. І зараз я покажу, як складається. Ось так воно все складається. Ось такий величезний у нас міський багажник робиться. Тут ми маємо стандартно, це є ключик у нас є клей, у нас є підкачка, аварійний знак, жилеточка, ну і знизу домкрат, ключики, також все необхідне, що має бути до автомобіля, воно є. Переходимо далі.
Задній ряд сидінь з цієї сторони в ідеалі. Дверка пасажира з задньої сторони правої ідеальна, сидіння ідеальні, не буду затримувати час. Якби були недоліки, я би вам їх показав. Тут також немає недоліків, жодної подряпини на дверній карті ви не знайдете. Абсолютно. Два комплекти ковричків. Тут ми маємо такий теж бардачок. Знизу ми маємо оригінальну сервісну книжку Fiat з книжечками, з інструкціями, зі всім, як йшло в комплекті, так воно тут і лежить. Якщо потрібно, я вам скину, подивитись собі на обслуговування, автомобіль завжди вчасно і якісно обслуговувався. Механічна коробочка, велика мультимедіа, шкіра, сидіння водія на електриці, пасажира вже ручне. Центральний замок також закривається і відкривається з цієї сторони. Це також свідчить про підвищений комфорт і про те, що автомобіль реально сімейний. Ну і тут підкапотний простір, друзі. Зараз я де ж тобі його однією рукою відкрити, як то було б зручно. О, є. Зверніть увагу, як працює підкапотний простір. Як працює, точніше, двигун в підкапотному просторі. Реально чистенько, гарненько. Взагалі жодного лишнього звуку немає. Тут все чисто також. Реально класно. Ось погано я прикрив. Зараз. Все. Так, ну і тепер, що би я хотів ще продемонструвати вам, це перевірку лакофарбового покриття нашого автомобіля. Беру товщиномір і проходимось кожний елемент. 121, 121, 126, 115, 96, 121, 121, 122, 130, 130, 130, 140, 127, 140, 114, криша 130, це все пластикова частина, не метал, це все пластик. Пластик. Задня арочка у нас 121, зверху 100, погано приклав, 140, 140, 130, нижче 118, 111, тут понизу 102, 123, 134, 124, 139, 113, 113, 114, 122, 115, 127, 127. Отже, що ж, друзі, по нашому автомобілі. Наш FIAT FREEMONT, свіжопригнаний із Європи, без пробігу по Україні, реально в класнючому стані, з пробігом 208 тисяч, розмитнений, сертифікований, знаходиться наш на площадці в місті Радивилі на компанії VaSh CaRs. Ви можете приїхати забрати цей автомобіль, він вже обслужений, масла, фільтра в ньому помінені, для того, аби ви зручно могли доїхати в будь-яку точку України і не хвилювалися і не переживали. Тому, друзі, ми знаходимося в місті Радивилів на площадці VaSh CaRs, є доставка по всій території України. Якщо цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд або ж тест-драйв до нас в місто Радивилів.